Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено відстрочкам, скасуванню відстрочок для студентів, екстрадиції, переслідування за довідки ВЛК і іншим питанням, які от останнім часом дуже жваво обговорюються військово-політичним керівництвом, залякуванням безпосередньо громадян України, безпосередньо тим, що все ж таки хочуть прийняти народних депутатів, що стосується в першу чергу студентів і вищої освіти, і другої вищої освіти, яким чином діяти і які зміни будуть. Відео це вийде і в Ютубі, і в Тіктоці, тому раджу підписатись на обидва канали. До речі, що стосується довідок ВЛК і зміни порядку ВЛК, також буде окреме відео, тому підписуйтесь. Воно буде, мабуть, наступним. Самі посилання на самі закони і законопроекти, які вносяться до парламенту, за які там, не знаю скільки, 50 депутатів, а може і менше голосують, ми ж не бачимо, як вони там голосують. Всі ці посилання будуть в телеграм-каналі. Ви зможете в Тіктоці, це в шапці самого каналу TikTok побачити посилання на телеграм-канал, в Ютубі під відео буде безпосередньо посилання на телеграм-канал, де і будуть всі ці посилання, тому раджу підписатись. Ну і ще я вас можу попросити, вибачте, що такий довгий вступ, це прокоментувати це відео, поставити вподобайки і поширити в соціальних мережах для того, щоб люди знали про свої права. І так, поїхали. Ми бачили останнім часом оці заяви Веніславського, Арахамії, Данилова щодо більш жорсткої мобілізації, щодо скасування відстрочок, щодо екстрадиції. Зараз потрошки підемо по порядку. Ну, почнемо з Веніславського, той самої Мар'яни Б. Я <clears throat> думаю, ви розумієте, про кого йде мова. Я просто завжди забуваю її прізвище, щоб знову ж таки не ображати її, просто будемо називати Мар'яна Б. Вони внесли відповідний законопроект, який вносить зміну в статтю 23 Закону України про мобілізацію. Кого вона стосується? Що стосується безпосередньо змін? Це скасування права на відстрочки особам, які здобувають вищу освіту, яким більше 30 років. Звичайно, такі обмеження навіть під час дії воєнного стану не можуть бути введені. Це протирічить нормам Конституції, тому що право на освіту є гарантоване Конституцією, і статтею 64 Конституції України не передбачено будь-яких обмежень навіть під час дії воєнного або надзвичайного стану, особливого періоду, вводити обмеження щодо освіти. Тому, перше, ви повинні запам'ятати, ті особи, які наразі проходять навчання, їх це не стосується. Тобто це може бути діяти на майбутнє. Те, що вже було, воно вже було. Стаття 58, знову ж таки, Конституції України прямо говорить про те, що Щодо дії закону у часі, ви можете відкрити Конституцію, я дам посилання, там є відповідні рішення Конституційного суду під кожною статтею, які це вже неодноразово трактували. Виключно вони можуть діяти назад, у разі, якщо вони пом'якшують відповідальність особи, ну ніяк не збільшують цю відповідальність. Тому пан Веніславський, Мар'яна Б. і що там якась Ірина, не запам'ятав імена. Тут під відео буде, знову ж таки, посилання в телеграм-каналі будуть на цей законопроект. От вирішили таке внести, що обмежити навчання 30 роками, отримання відстрочки для осіб, які не досягли 30 років. Чого 30, чого не 25, 27, 29, 28, не зрозуміло. А чого не 33, все ж таки так, вік Христа. Ну, якась дивна ситуація, чим вони це аргументують, знову ж таки, не зрозуміло. Чому саме 30 років? Це перша ситуація. Друга ситуація, про яку я хотів вам розповісти, це питання з екстрадицією. <clears throat> Це відео знімається значно раніше, ніж воно вийде. І буквально сьогодні всі ж почали розповідати, що там Річ Посполіта, це мається на увазі видання, ділове видання Польщі, зазначило, що українських ухилянтів вже екстрадують в Україну. Потім вони все ж таки певним чином уточнили свою інформацію і пояснили, що це не ухилянтів екстрадують в Україну, а екстрадують в Україну людей, які незаконним чином допомагали поза пунктами пропуску, наскільки я вже зрозумів з цієї статті, перетинати кордон. Тобто вчинили інші кримінальні злочини. Ну тут також питання, тим більше самі польські журналісти говорять і польські правоохоронці, що питання екстрадиції буде вирішувати виключно суд. Не Веніславський, не Мар'яна Б., не Данилов, не Арахамія, а виключно суд. Тим більше всі вони розповідають, що вони розроблять якісь механізми. Насправді вже були заяви від представників Європарламенту, Євроспільноти, що українців екстрадувати в Україну не будуть. У зв'язку саме з тим, що вони там чи ухиляються від військової служби, чи намагаються знайти притулок в Європі, тобто це абсурд. Звичайно, питання, що стосується там підробки документів, використання завідомо підробленого документа, тут я не думаю, що вони будуть це, я маю на увазі Мар'яна Б., Веніславський і військово-політичне інше керівництво, певним чином ускладнювати і передавати до судів, тому що може вийти така ситуація, що суди почнуть визнавати, це вже є два рішення Верховного суду, на одне з них я дам тут посилання, які встановили, що заборони виїзду за кордон зараз не існує. Так за яку підробку документів чого? Ну, я розумію, наприклад, ви підробили проїзний, чи ви підробили довідку для отримання якихось виплат. Ну, є за що. А якщо є якийсь підроблений документ, ну, знову ж таки, використання його потрібно ще доводити, це також непроста ситуація.
Однак він нічого не дає. У нас не існує заборони виїзду за кордон. Тобто ви вийдете самі на себе, шановні військово-політичне керівництво, ви визнаєте, що ви незаконно особам перешкоджаєте, тобто створюєте незаконні перепони, при цьому особи от таким чином намагаються ці перепони незаконним способом обійти. Ну так до чого ми прийдемо? Що вийдуть самі на себе і будуть притягати до відповідальності разом з цими особами прикордонників. Тому в більшості випадків це виключно тільки отакі лякалки для українців. Студенти 30 років, ну навіть парламент, я вже неодноразово говорив, що Україна – це країна можливостей. Тут можливо все, що завгодно. Ті там 20 народних чи 30 народних депутатів, ми ж не бачимо, як вони голосують, можуть проголосувати як завгодно, потім ми дізнаємося, що закон прийнятий. Ну, знову ж таки, навіть якщо його і приймуть, він не діє в часі на тих осіб, яким більше 30 років, які вже поступили і отримують освіту. Вони мають відстрочку, повинні мати відстрочку до кінця своєї освіти. Те, що зараз вони прийняли, це на них не розповсюджується. Наступне. Екстрадиція навряд чи можлива. Третє. Що стосується підроблених довідок ВЛК, які давали право на виїзд, нібито саме з цією метою права на виїзд. Тут також особи вийдуть самі на себе і, знову ж таки, нічого рівним счетом не доб'ються, тому що це виключно призведе до єдиного – притягнення до відповідальності самих прикордонників, які незаконно втручались в права громадян і не випускали їх за кордон. В принципі, це все, що я хотів вам розповісти щодо заяв військово-політичного керівництва і намагання принизити українських чоловіків. Я вже неодноразово говорив, що для того, щоб налагодити належним чином мобілізацію, військовий облік, потрібно просто поважати громадян України. Потрібно давати власний приклад. У нас скільки народних депутатів, вони мають відстрочку від мобілізації, яка була їм надана після початку військової агресії в березні 2022 року за поправками і пропозиціями пані Третьякової. От у мене питання, скільки жінок військовозобов'язаних стали на військовий облік народних депутатів? Чи депутинь, як там правильно, за новим правописом, мені важко тут зорієнтуватись. Депутинь, до речі, теж буде правильно, я консультувався. Що стосується самих народних депутатів, вони встали на військовий облік. Завтра вони ж можуть не бути народними депутатами, їх мобілізують. Вони дали власний приклад. Там одиниці пішли фахові військові захищати Україну, інші тільки балакають. Насправді це навпаки. Це підриває довіру суспільства, як і відсутність належних виплат, як і намагання ухилитись від виплат. От ми зараз чекаємо цих виплат 30 тисяч гривень, і я думаю, десь в 10-х числах вересня вже почнуться звертатись військові, які не отримали 30 тисяч гривень, які повинні були отримати за законом, однак Шмигаль про них забув в своїй постанові Кабінету міністрів. Я про це також знімав відео, тут зверху зможете подивитись.
Ну, з огляду на всі ці обставини, треба поважати громадян України. І тоді громадяни України будуть поважати і діючу владу, і будуть разом з владою йти. Тому що саме громадяни України зараз гинуть, і не треба, саме українські чоловіки гинуть на фронті, і не треба всіх вважати злочинцями, зрадниками і ухилянтами, а також боягузами, які біжуть з України. Коли буде взаємна повага, тоді налагодиться все в Україні. Поки на всьому все, підписуйтесь. І буду радий вас бачити на своєму каналі. Підписуйтесь, поширюйте, допомагайте Збройним силам, допомагайте Україні. Рухаємось вперед до перемоги. Слава Україні і до зустрічі! Поширюйте обов'язково відео і ставте вподобайки, а також свої коментарі. До побачення!